Щоб окупанти не грабували музеї та не вивозили експонати до Росії, їх евакуюють в безпечні місця. Сьогодні ми поговоримо про порятунок експонатів та про те, як працюють полтавські музеї під час війни. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатися на канал про Полтаву.
Супруненко Олександр Борисович, директор Полтавського краєзнавчого музею імені Василя Кричевського, кандидат історичних наук, заслужений працівник культури України. Ну, е- події е- повномасштабної війни е- російсько-української, звісно, вплинули на діяльність всіх музеїв. І було передбачено, перш за все, убезпечення експонатів, часткове спасіння експозицій в тих районах, які, е, на які направлялися дрони, ракети і всяка така нечисть металева із Ерефії. Але ж е, в нас відмінна ситуація була, тому що перед війною у нас повною мірою йшов процес реставрації будівлі, ремонту ряду залів. Ну і, звісно ж, е- практично більша частина експозиції вже на той час була розібрана. Тобто ми ввійшли в війну з частково неубезпеченими двома-трьома залами, і йшов впродовж перших трьох-чотирьох днів війни ми змушені були все це пакувати, прибирати, е- дійсно е- ховати, так би мовити, у сховище і таке інше. А на цей час це була величезна проблема з пакувальними матеріалами, спеціальними пакувальними матеріалами, навіть із тривіальними коробками, різними поличками, засобами для переносу, скажімо, важких речей. І завдяки ряду фондів, я думаю, Тамара Константинівна скаже про них, це і Українсько-швейцарський фонд, і е, е, німецько-українська фундації, вони допомогли нам із практично зі всієї Європи з спеціальними боксами, спеціальним папером. Скажімо, французи передавали е, мікалентний папір, якого в Україні останні десять років ніхто не бачив, тому що в Кацапі вже його не виробляли, а сюди не надходило, в сусідніх країнах цього також не було. Це була дійсно, ну, як божий дар для багатьох. Що це таке? Мікалентний папір – це папір, який не пропускає ультрафіолет. Тобто це убезпечення перше. Загальна концепція діяльності музеїв України в роки війни – це переважно збереження, збереження колекцій. А більшість музеїв почали працювати, проводячи виставки. У нас ніякого варіанту не було, як не розпочати використовувати будівлю флігелю губернського земства, які тільки-но перед війною нам передала міська рада. Передала, то вона передала, але опалення там нема, все інше. Тобто в зимовий час ми працювати в цьому приміщенні не можемо. Довелося зробити е, Косметичний ремонт, використати п'ять залів цього музею для проведення виставок. Зараз у нас вже за рік тільки п'ятдесят шість уже виставок проведено. Частина музеїв області в нас здійснила точно так же. Ну, в Полтаві в основному, крім літературно-меморіальних музеїв, які в нас мають можливості е- більш якісного убезпечення експонатів. Ну, скажімо, садиба тільки-тільки ось відроджується Івана Петровича Котляревського, а літературна меморіальна частина теж згорнула більшу частину колекції на всяк випадок. В Криму е, це було не евакуація, а пограбування колекцій. І деякі співробітники е, музею, кримчани, е, поплатилися за це життя. Я добре знаю Херсонес і е, знаю ті умови, де замінені були більшість людей. Е, скажімо, татарська частина співробітників там уже давно не працює. Частину колекцій звідти просто вивезли. Вони то в Пскові, то в Новгороді, то така є кладовка в Москві, велика, музей образотворчих мистецтв імені Пушкіна, куди все, що могла Росія вкрасти, починаючи іще з наполеоновських воєн, все збирається там. Ну, і скарби Шлімана, і все останнє, вони там знаходяться. Деякі музеї надзвичайно постраждали. Ну, частина на окупованих територіях була пограбована. Ну, от унікальні, скажімо, в Маріуполі унікальна скульптура е, половецького воїна, там голівка була така. То вона так валялася в залі, це їм не потрібно було. Потягли вони куїнджі, потягли вони ще щось, а і не зрозуміло, куди потягли. От нещодавно на кордоні Естонії були вилучені золоті речі, які крадені з Криму, які перевозили з Росії на продаж в Європу. Ну, таких фактів надзвичайно багато. До нас потрапляють і деякі речі вилучені, скажімо, таможнею, вони надходять до нас. А як убезпечувалися інші музеї? Допомагали. І полтавці допомагали, і ми допомагали музеям, скажімо, Сумської області. Більшого я не скажу, але е, допомогли і розміщенням колекцій, допомогли фонди. Відбудував фондові сховища Охтирського музею. А біля музею упала, е, упав величезний каб. Там ритвина така. Але музей діє. Правда, скажімо, депутати потім хотіли відібрати це приміщення, бо їм ніде було збиратися, охтирські депутати. Ну, мабуть, ума трошки хватило. Е, в плані е, допомоги пакувальними матеріалами, перевезенням, скажімо, у нас е, для охтирчан допомагав дуже історико-культурний заповідник Більськ. Наш е, історико-культурний заповідник у Гоголевому також долучався до цієї діяльності. А щодо перевезення, скажімо, необхідних речей, а нам, скажімо, допомагали і реставраційними матеріалами, і навіть гіпсом, і так далі. Підключалась і Кременчуцька міська рада, Кременчуцький музей.
Більша частина полтавських музеїв була хоч чимось забезпечена. Ну, не так часто, як генераторами, тому що генератори в нас пішли в інші місця. От, але ж, але ж хоч якісь маленькі, то потрапили сюди. Важко сказати, а що ж тоді рятувати? Старі будівлі, вони розваляться, музейні колекції залишаться. Це наша історія, наша, е, е, те, чим ми можемо потім говорити, що ми українці. І це наша місцева історія, перш за все. Е, і ці цінності важко іноді е, переоцінити, тому що навіть найпростіші речі з часом отримують величезну е, матеріальну вартість, так? А з іншого боку. А з другого боку, це символи нашої ідентичності, символи е, нашої історії, символи того, що ми живемо в Україні. Безперечно, плани є. Зараз в нас, наприклад, е, завершується робота над дизайн-проектом першого поверху музею. Це вже зовсім інші вітрини, ступені захисту, броньоване скло, скажімо, для е, таких неординарних випадків. Е, це система освітлення. Е, з одного боку ощадлива, з іншого боку, яка не випалює експонати і таке інше. А щодо зберігання. Щодо зберігання, це проблема фактично всіх музеїв. Це обладнання фондосховищ, чого практично в більшості музеїв не вистачає. Це стосується і, скажімо, класичних стелажів. Ну, металевих, не пластик. Пластик не годиться, дерево не все витримує. Хоча зараз ми користуємося ще деяким умеблюванням для збереження, яке походило із Лубенського музею Скаржинської. Я скажу вам, що сучасні, сучасні необладнання навряд чи буде краще, аніж ті шикарно виконані речі іще в дев'ятнадцятому столітті. Ну, плани є. Плани є і по збільшенню, і по збереженню, і по формуванню колекцій. Але головне, напевне, це завершення у нас реставрації, ремонтних робіт і побудова експозиції, хоча б поетапно. Перший поверх, другий поверх, таке інше. А вже всі останні предмети, вони використовуватимуться в ході виставок і таке інше. Зараз музей проводить велику роботу з оцифрування фонду. Це теж убезпечення, значною мірою убезпечення. Це два де, три де, три де трошки менше, і це дуже важко. Це зйомка одного предмету триста шістдесят кадрів, потім монтування відповідне. Два-три дні, один експонат, але який можна покрутити, подивитися. Ми зберігаємо подібні речі на своєму сервері. Частину виставили на е, міжнародних платформах, де репрезентували цю роботу. Скажімо, сканера для книжкової продукції у нас нема. Подібні сканери коштують дуже дорого. Такі сканери є, один сканер є в обласній бібліотеці, один в архіві. І архів уже показав, що це дуже непогано, тому що в будь-який випадок може виникнути пожежа, може затопити нас, все останнє, але електронна версія, електронна копія повинна бути. Ну, такої речі у нас нема. Ми сподіваємося, обіцяли іноземні інвестори, так би мовити, дати хоча б що-небудь стареньке, тому що документів у нас дуже багато, це близько двадцяти тисяч тільки документів. Скажімо так, що в одинадцяти наших відділах працюють фахівці, відповідно, їх не дуже багато, а які е, можуть вивчати і працювати з колекціями. А не тільки на своїх Фейсбук, страниці, Інстаграмі, Телеграмі ми подаємо цю інформацію, на нашому сайті. Ну, зараз у нас проблема, наш адміністратор сайта попав під ракетний удар, от зараз завтра будемо в нього в лікарні. Ну, слава Богу, живий. То, може, е- трошки зупинилася така робота. Але крім всього цього, ми подібні речі е- е- презентуємо і в видавничу, а в майбутньому і ку ар кодових проєктах. Науковці в нас працюють і над серйозними проєктами. Скажімо, нещодавно опублікований каталог, повний каталог збірки Олександри Сілюченко. Це опішнянська майстриня, відома українська художниця. Все те, що було в музеї, пов'язане з нею, війшло до окремого альбому. Ну, ми його не могли кілька років видати, тому що на це потрібні були кошти. І от е, Дніпровський фонд «Олас» якраз і допоміг з коштами, з виданням цього альбому. Але дуже специфічно. Музей видає свої наукові збірки. Це досить пристойні томи обсягом під вісімсот сторінок, невеликим тиражем, в яких публікуються дослідження співробітників, каталоги колекцій, інформація про виставки, бібліографія відповідна. Люди добре їх знають, вони представлені на нашому, в бібліотеці нашого сайту.
Безумовно, є це практика музейної роботи. Температурно-вологісний режим – це основне, що потрібно, одне з основних, безумовно, що потрібно для збереження експонатів. Оптимальним режимом, який рекомендують фахівці з музейної справи, в основному реставратори займаються цими питаннями, це температура від вісімнадцяти до двадцяти градусів Цельсія і вологість десь п'ятдесят відсотків, плюс-мінус п'ять ще відсотків можна. Ну, ми намагаємося дотримуватися таких параметрів. Маємо для цього зараз обладнання, яке нам допомогли отримати міжнародні волонтерські різні місії культурні. І це осушувачі повітря, зволожувачі повітря. І дотримуємося цих параметрів. Зберігати – це дуже таке велике питання. Ми його зберігали і до війни, і зберігаємо зараз. І в такому музеї, як у нас, з війною, скажімо так, змінилося тільки те, що ми убезпечили експонати. Мабуть, вперше за весь час післявоєнного, після Другої світової війни часу експонати повернулися у сховища і, скажімо, у безпечні місця, тому що у нас за цей весь період вони завжди були в експозиції. Це збільшило просто навантаження, але ми, як я вже сказала, отримали, зокрема, від німецьких партнерів, від інших організацій цілий ряд додаткового обладнання, от такі, якби, яке нам дозволяє зараз спростити догляд за експонатами. Ну, щоб сказати, що ми щось змінили в відношенні експонатів, то ні. Ми працюємо, досліджуємо колекції. Зараз у нас з'явився час, оскільки немає експозиції, є виставкова діяльність. Готуємо до виставок, весь час певну частину експонатів ми весь час даємо у виставкову роботу, теж дотримуючись певних безпечних таких заходів, це і сигналізацію, і охорону, все це працює. Якась частина експонатів, яка перебуває під спеціальним там зберіганням, ми займаємося оцифруванням. От зараз в Україні це дуже модне таке явище, модне слово, але незважаючи на те, що багато музеїв вже здійснили його чи роблять, ми теж приєдналися. У нас придбане за сприяння Полтавської обласної державної адміністрації обладнання, нам допомогли в цьому плані, і ми робимо цифрові два і три де копії експонатів. Поясню, чому це важливо. Час непростий. Ми, звичайно, розуміємо, що певна частина експонатів знаходяться, от ті, які на виставках і так далі, під певною загрозою. Але мати їх цифрову копію – це значить мати їх цифровий слід. І це значить, що ми маємо зберегти культурну цінність, не тільки її ось таку, а і ще і в такому сенсі. Дуже важливо в цифруванні те, що ми розширили свої кордони, ми можемо, виставляючи на міжнародних онлайн різних платформах, інтернет, вибачте, платформах, працюючи У Фейсбуці, в Інстаграмі ми робимо, виставляючи цю всю цифрову інформацію, доступнішою для тих людей, які до нас не можуть потрапити. Цифрові копії предметів, вони дуже якісні, з ними можуть працювати, наприклад, науковці, які до нас зараз не можуть приїхати в силу певних обставин. В музеї працюють різні відділи, і один із основних відділів музею – це відділи, відділ фондів. І у нас також працює ще науково-дослідний відділ реставрації. Десь раз у квартал ми збираємося і, як правило, робимо огляди загальні. Але оскільки у нас колекція досить велика, це близько трьохсот тисяч експонатів, вона розділена на різні групи зберігання за матеріалом – метал, тканина, кераміка, скло і так далі. І за кожною групою закріплений свій зберігач. Це науковець, який відповідає за зберігання, а це значить і за стан збереження експонатів. Оскільки він і вивчає колекції, переглядає їх, він весь час в курсі, які експонати мають ознаки, наприклад, якихось пошкоджень чи якихось втрат. І тоді у нас є реставраційна рада в музеї, виноситься це питання, ці експонати демонструються, обговорюються і вирішується питання реставрації. Але наголошу, що ми здійснюємо фахову реставрацію, не самопальну, якби зараз дуже це модне питання, підклею тарілочку, і це вже буде реставрація. Це не реставрація, це називається непрофесійна реставрація. В нашому музеї, зокрема, є реставратори, які <clears throat> мають категорію, пройшли навчання, пройшли екзаменаційні випробування, реставратори кераміки, зокрема, і вони здійснюють фахову реставрацію. Якщо ми не можемо справитися самі, ми звертаємося до центральних установ, це, зокрема, Національний науково-дослідний центр реставрації, який знаходиться у Києві. Ми з ними співробітничаємо. Є харківська філія, але в силу тепер обставин таких, що Харків зараз в складному становищі, ми тимчасово з ними тільки проводимо онлайн-консультації. От, таким чином, і реставрація – це доволі складний процес, який потребує і спеціальної підготовки, і спеціальних знань, речовин, які ми використовуємо в цьому плані. Ну, як правило, результат дуже гарний, тоді ці експонати дуже показові, в них дуже гарний експозиційний вигляд. Звичайно, це все покращує їх становище. Десь, ну, за рік у нас реставратори не тільки реставрують, але й консервують, є ще поняття консервації. Це, наприклад, проста чистка експонатів чи просто огляд їх от такий із чисткою. Це називається консервацією. Десь близько ста предметів на рік кожен із реставраторів проходить таку роботу.
Готуватися треба перш за все до відродження діяльності музею. На початку цього року ми проводили виставку в музеї Короленка, коли зібралось дуже багато людей. Перше, що я сказав, то я сказав таке: люди, ми вже зіскучилися по от подібним заходам. Дійсно, це продовжувалося аж три години. Музеї, безперечно, відновлять свою роботу. Це по-перше. По-друге, оновлять свої експозиції, бо нам треба відмовитися від совка, від совкових концепцій, від історичних побудов, пов'язаних з великими братами або з дружніми братами, які зовсім не є братами і етнічно, можливо, з нами споріднені тільки на десять-двадцять відсотків. Це передбачає заміну уявлень про музейну експозицію. Для нас, для нашого музею, наприклад, слово краєзнавчий – це страшна річ. Краєзнавчий – це совковий. Ну, от, краєзнавці двадцятих років – це дійсно краєзнавці. Потім все це перетворили в культпросвітвідділ е, обкомів партії. Тобто збирали мандати, грамоти, всілякі такі речі. Головне була партія, історії не треба було. Е, головне були не люди, а функціонери або ж е, явища, які працювали під функціонерів. Звісно, все це відпаде, його не треба викинути. Це повинно залишитися як пам'ятка своєрідна. Прийде час, його будуть використовувати. Ну, як знаєте, як колишнє радянське суперреалістичне мистецтво. От у нас сказали, що воно погане, а Європа це швидко скупила, бо це для них була диковинка. Таке саме відбувається і в нас. Ми зараз беремо, перш за все, головну увагу приділяємо формуванню етнографічних колекцій, історичних колекцій, традиційно для нашого музею археологічних. Наш музей має природний фонд, досить пристойний, який зберігся, навіть перейшовши дві світових війни. Тому це природничо-історичний музей. Якщо це не природничо-історичний, то це буде Полтавський музей імені Василя Кричевського. І все.